Для диригента хору. Псалом навчальний Давидів. Чого хвалися злом, о могутній? Цілий день Божа милість зо мною. Замишляє лукавство язик твій, як та бритва нагострена ти, що чиниш обману. Ти зло полюбив над добро, а неправду більш, як правду казати, села. Ти любиш усякі шкідливі слова, ти язику обманний. Отож, Бог зруйнує назавжди тебе, тебе викине й вирве з намету тебе, і тебе викоренить із країни життя. Села. І побачать це праведні, і будуть боятись, і будуть сміятися з нього. Ось муж, що Бога не чинить своєю твердинею, та на великість багатства свого покладає надію, втікає до злого свого. А я, як зелена оливка у Божому домі, надіюсь на Божую милість на вічні віки. Буду славити вічно тебе, що вчинив ти оце, і про імення твоє буду звіщити побожним твоїм, що добре воно.